Вранці 22 грудня ворог знову атакував місто Білгород-Дністровський. Внаслідок удару пошкоджені об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури, приватні житлові будинки. На даний час триває ліквідація наслідків рятувальниками та комунальними службами громади. Наразі створено міський оперативний штаб реагування. Для громадян, житло яких постраждало від ворожих атак, оновлено алгоритм дій щодо підготовки заяв та документів для проведення обстеження житла та виплати грошової компенсації. Перше. Повідомити в будь-який зручний спосіб органи Національної поліції і Державної служби надзвичайних ситуацій, телефони 101, 102 про пошкоджене житло. Зробити ретельну фотофіксацію пошкодженого житла. Подати до Білгород-Дністровської міської ради через ЦНАП, вулиця Михайлівська, 56, заяву, яку бачите на екранах. Додати до заяви документи: копію паспорта, копію реєстраційного номеру облікової картки платників податків, копія технічного паспорта, копія документа про право власності на житло. За результатами обстеження комісія з обстеження складає акт обстеження у двох примірниках, один з яких надається заявнику або його представнику. Заповнити інформацію щодо грошової компенсації за зруйноване житло внаслідок збройної агресії Російської Федерації можна і на порталі Дія. Для актуалізації інформації можна набрати телефони контактного центру міської ради 067 333 06 23 та цілодобової гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Тримаймося.